Прогноз на матч Ліги Європи на матчі 1/4 фіналу. Буквально нещодавно відбулося жеребкування, і ми вже маємо пари, плюс-мінус чвертьфіналів. Можемо спрогнозувати полуфінальні пари і, звісно, переможця, фінальну пару і переможця. Що я сьогодні зроблю? Як на мене, перша пара Ювентус Спортінг, де явним фаворитом, на мою думку, є Ювентус. Спортінг пройшов Арсенал, але немотивований Арсенал, який зараз більш акцентовано грає на чемпіонат. Тому думаю, що в цій парі саме Спортінг буде аутсайдером. Наступна пара Юнайтед Севілья. Юнайтед, який зараз в цьому сезоні виглядає дуже круто. Так, була поразка від Ліверпуля, яку всі пам'ятаємо нещодавно 7-0, але думаю, що проти такої Севільї, яка бореться за виживання в чемпіонаті Іспанії, не мало би бути проблем. І я вважаю, що саме Юнайтед має проходити далі. Феєнорд Рома — це минулорічний фінал Ліги конференцій. Дуже цікаво буде подивитися, як за рік змінилися ці дві команди. Як на мене, фаворит однозначно немає, плюс-мінус рівна пара, але я все ж таки буду відштовхуватися від того, що саме нідерландський клуб, голландці, зуміють поборотися за півфінал, хоча дійсно це буде зробити трошки важко, оскільки є труднощі, команда зараз буде активно вести боротьбу за кубок і чемпіонат. Є великі шанси, що вони зможуть обіграти в чемпіонаті і в Кубку Аякс і зробити своєрідний дубль в чемпіонаті Голландії. Тому, можливо, саме ця боротьба і трошки вплине негативно на Феєнорд. В матчі Баварія Рояль Уніон, як на мене, очевидний фаворит — це німці. Не думаю, що є якісь шанси у Уніона. Тому мої полуфінальні пари — це Ювентус Манчестер Сіті, Феєнорд і Байер. Якщо розглядати Ювентус Манчестер Юнайтед, перепрошую, Манчестер Юнайтед, то, звісно, як на мене, все ж таки, відштовхуючись від мотивації Ювентуса, в Ювентуса набагато більша мотивація, і Юнайтед може десь пожертвувати Лігою Європи. Сумніваюся, що буде настільки сильно заряджений Юнайтед на цей матч, тому, як на мене, саме Ювентус мав би проходити в фінал. І взагалі, як на мене, Ювентус є один з найбільших фаворитів Ліги Європи. А якщо брати другу пару Феєнорд і Байер, то, як на мене, все ж таки, якщо Феєнорд зуміє пройти Рому, то думаю, що Байер для них буде цілком по зубам. Не думаю, що Байер зараз є на голову сильніше за ту ж саму Рому, тому мені здається, що більш важким суперником для Феєнорда буде саме Рома, оскільки Байер більш відкрита команда, і ми бачили вже приблизно, як Феєнорд грав проти Шахтаря, що, в принципі, якщо забивають вони перші і в них є простір, то можуть вони спокійно наколотити велику кількість забитих м'ячів. І я думаю, що фінал, скоріш за все, буде Ювентус Феєнорд, в якому я би віддав перевагу саме Ювентусу. Мій прогноз на перемогу в Лізі Європи — це буде Ювентус.